В ефірі 700 секунд. Сьогодні у випуску. Сьогодні, 16 листопада, своє професійне свято відзначають працівники телебачення, радіо та зв'язку. Нацбанк різко підвищив курс євро. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті презентували книгу Сергія Льовіна «Життя на зламі». Вітаю у студії Сніжана Щербина. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 16 листопада орієнтовно такі: 315 тисяч 620 осіб особового складу, 5 тисяч 388 танків, 10 тисяч 121 одиниця бойових броньованих машин, 7 тисяч 683 артилерійські системи, 892 реактивні системи залпового вогню, 585 засобів протиповітряної оборони, 323 літака, 324 гелікоптери, 5689 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1563 крилаті ракети, 22 кораблі, один підводний човен, 10 тисяч 60 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 1084 одиниці спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Атака Росії у Одеській області в ніч на 15 листопада є чітким сигналом для українців. На щастя, пуск ракети виявився невдалим. Про це повідомляють Сили оборони Півдня України. За інформацією, ракета влучила в поле. В ОК «Південь» додали, що ця атака є чітким сигналом для українців обов'язково дотримуватись заходів безпеки під час тривог. Ворог випробовує нас на міцність, витримку і стійкість. Імовірно, провіряє напрямки майбутніх атак, говорять військові.
16 листопада своє професійне свято відзначають працівники телебачення, радіо та зв'язку. Сьогодні телебачення – це один з найбільш популярних засобів масової інформації, за допомогою якого люди слідкують за стрімкими подіями в країні. Єдине провідне телебачення, яке наразі працює у Придунайському регіоні, оновлюється та змінюється згідно вимог сьогоднішнього дня. Йдучи в ногу з часом, є Ізмаїльське телебачення. Цього дня виповнюється 32 роки з моменту виходу на телеекрани першої передачі. Докладніше дивіться у нашому святковому матеріалі.
16 листопада працівники телебачення, радіо та зв'язку відзначають своє професійне свято. Телебачення вже давно стало невід'ємною складовою повсякденного життя. Сьогодні це один з найбільш популярних засобів масової інформації, за допомогою якого люди слідкують за стрімкими подіями в країні. Згідно досліджень, з початку повномасштабного вторгнення українці почали більше довіряти саме телебаченню, а не соціальним мережам. Єдине провідне телебачення, яке наразі працює у Придунайському регіоні, оновлюється та змінюється згідно вимог сьогоднішнього дня, йдучи в ногу з часом, є Ізмаїльське телебачення.
Доброго дня всім мешканцям нашого міста, доброго дня всім мешканцям нашого регіону, доброго дня всім українцям. Сьогодні, 16 листопада, ми відзначаємо День працівників телебачення, радіо та зв'язку. Це дуже важливий день в обставинах повномасштабної війни, яка зараз ведеться на території нашої держави.
Історія телеканалу почалася у далеких 90-х. Доброго дня в ефірі Ізмаїльське телебачення вперше пролунало з екранів телевізорів 19 серпня 1991 року. Саме тоді телеканалу вперше було надано ліцензію на право телемовлення. Мало хто вірив, що в Ізмаїлі можливо організувати повноцінну роботу телебачення. Але Людмила Миколаївна Євдокимова, сильна і талановита особистість, довела зворотнє і створила в Бессарабії перше і єдине телебачення. Унікальна телестудія з'явилася на базі Ізмаїльської картинної галереї з метою популяризації діяльності музею та всіх закладів культури регіону. Людмилі Миколаївні Євдокимовій вдалося згуртувати разом талановитих журналістів, дикторів і наукових співробітників. Ізмаїльчани й досі згадують гучні програми перших телевізійних років «Ізмаїльські вісті» та «Правовий канал». З 1999 року команду Ізмаїльського телебачення очолює член спілки журналістів України Ірина Федорова, завдяки якій телеканал впевнено крокує в ногу з часом, розвивається і щодня доводить свою конкурентну спроможність, успішно працюючи в інформаційному просторі України. Дякуючи зусиллям та наполегливій праці Ірини Федорової, у 2019 році телеканал пережив повний процес реорганізації і перейшов на цифрове мовлення, заявивши про себе не лише в масштабах міста і регіону, а й на всю країну. У 2020 році Ізмаїльське телебачення вийшло на ще більш професійний рівень та запустило ранкове шоу «Доброго ранку, Ізмаїл» у форматі прямого ефіру. Телестудія пройшла повне технічне оновлення, була закуплена цифрова техніка та новий програмний контент.
Певний відсоток контенту складають закуплені програми, авторами яких є відомі в Україні тележурналісти. Проте значна частина телевізійних програм авторського виробництва. Над її створенням працює команда людей, які знають і люблять свою справу. Команда, яка щодня з натхненням та відповідальністю приступає до роботи. Продукт, який ви бачите на виході, спільними зусиллями пишуть, знімають та готують до ефіру кореспонденти, відеооператори та оператори монтажу. Щодня у будь-яку пору року та за будь-якої погоди ми інформуємо вас про основні події.
Також мені дуже важливо і приємно підкреслити, що наш колектив у ці часи був оновлений новими операторами, журналістами. Кожен з них – це яскрава особистість. І від кожного члена нашого колективу сьогодні залежить наше майбутнє та теперішні часи.
За високий професіоналізм, за відданість улюбленій справі Ізмаїльське телебачення було удостоєне національної премії та отримало звання «Вибір країни 2021». У 2022 році обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової та Ізмаїльське телебачення отримали премію Ukrainian Business Award. Це щорічна премія, яка відзначає найуспішніші компанії в 4 сегментах бізнесу та 99 видах діяльності на території України. Також у 2023 році головний редактор Ізмаїльського телебачення Ірина Федорова була нагороджена міжнародним орденом «Культурна дипломатія», який присвоюють за зміцнення міжнародного авторитету України, за розвиток економіки, науки, освіти, культури, мистецтва, медицини, спорту, за інформаційну, дипломатичну, благодійну, гуманітарну та громадську діяльність. Завдяки неймовірній наполегливості Ізмаїльське телебачення увійшло у світову спільноту цифрового ефірного мовлення та висвітлює найцікавіші події не лише Придунайського краю, а й всієї України. Під час воєнного стану Ізмаїльський телеканал оперативно інформує про події в країні, розповідає про ситуацію в місті та районі. Телебачення розвивається відповідно до вимог сучасності, зокрема для забезпечення інформаційної безбар'єрності.
Ми, працівники телебачення, розуміємо, що, попри все, ми повинні робити свою справу. І Ізмаїльське телебачення з першого дня, з першого початку війни змінило повністю свою сітку мовлення. І ми почали робити нові програми, які відіграють дуже важливу роль не тільки у нашому регіоні, а як показує праця, як показує наша практика, це дуже важливо для всієї нашої держави, для всієї України.
З першого дня повномасштабного вторгнення Ізмаїльське телебачення оперативно подає актуальну інформацію з фронту та тісно співпрацює з військовими та силовими структурами. Ми розпочинаємо ранкові ефіри з брифінгу президента України, оперативного зведення Генерального штабу та інформації Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Ми знаходимося на зв'язку з нашими військовими 24/7. Медіаграмотність залишається одним з пріоритетів в інформаційній політиці України та однією з найнеобхідніших навичок у сучасних умовах. У зв'язку з цим Протягом останніх 2 років Ізмаїльське телебачення долучилося до ряду всеукраїнських та обласних проєктів. Також телеканал взяв участь у ряді грантових проєктів. Серед них «Ну що там у вас?», в рамках якого у наших ефірах ми спілкувалися з різними містами України та наближали перемогу разом. Ще один проєкт «Наш експерт», в ході якого разом з досвідченими експертами ми вчилися розвивати критичне мислення та орієнтуватися в інформаційному просторі.
Всі знають, що крім повномасштабної війни на території нашої держави також ведеться інформаційна війна з боку країни-агресора. І тому весь наш колектив, творчий колектив, почав робити нові програми. І я хочу сказати, що ці програми ми робимо з усіма дуже відомими каналами, телевізійними каналами України.
Сьогодні ворог використовує новітні засоби для того, аби вести інформаційну війну проти України. Щоб протистояти російській пропаганді, Ізмаїльське телебачення оновилося технічно та закупило сучасну техніку.
Незважаючи на такі тяжкі часи і такі тяжкі обставини, наш колектив Ізмаїльське телебачення отримало у 22-му та у 23-му році нове технічне обладнання, яке зіграло дуже важливу роль і було використано нами і використовується зараз для покращення і нашого ефіру мовлення, і наших телепрограм.
За натхненну самовіддану працю, вагомий особистий внесок у розбудову вітчизняного інформаційного простору, висвітлення подій під час повномасштабної війни, високу професійну майстерність. Головний редактор Ізмаїльського телебачення Ірина Федорова була нагороджена почесною грамотою голови Одеської обласної ради Григорія Діденко. Також за сприяння в охороні державного кордону України Ірина Федорова удостоєна медалі голови Держприкордонслужби Сергія Дейнеко.
У колективу обласного центру естетичного виховання, у колективу Ізмаїльського телебачення дуже багато планів. Чому? Тому що ми віримо у майбутнє. І ми знаємо, що разом, усі разом, ми наближаємо перемогу. І ми будемо жити у мирні часи. Кожен українець, який сьогодні працює в Україні, робить свою справу, дуже важливу справу. Давайте працювати разом та наближати перемогу. Разом ми сила.
Згідно досліджень авторитетних американських агентств та столичного інституту масової інформації, Ізмаїльське телебачення залишається провідним телебаченням Придунав'я, якому довіряє значний відсоток ізмаїльчан. Цього дня мешканці міста та району вітають працівників Ізмаїльського телебачення з професійним святом.
Поздравляю вас. В дальнейшем тоже вам процветания, ну, здоров'я, кохання.
Бажаю насамперед, щоб вони були здорові, об'єктивні і подавали нормальні новини, так як воно є насправді. Ну, щоб було все об'єктивно.
Хотілося побажати миру, здоров'я, процвітання нашої країни і всього найкращого.
Миру, здоров'я,
Перемоги.
Вітаю вас. Працювати так, як ви працюєте, всього вам самого найкращого, щоб ви всі ваші мрії збувалися, щоб кар'єрний рост у вас був. <laughs> Ну і всього-всього самого найкращого.
Успіхів. Багато грошей.
Чтобы быстрее закончилась война.
У День працівників телебачення також пролунали вітання від представників силових формувань, з якими наші кореспонденти знаходяться на постійному зв'язку, і без допомоги яких нам би не вдалося знімати для вас багато цікавого контенту.
Вітаю працівників Ізмаїльського телебачення з професійним святом. Хочу подякувати директорові Ірині Ігорівні за плідну співпрацю, яку ми будемо разом продовжувати. В цей день хочу вам побажати здоров'я, щастя, успіхів на роботі, на благо України, миру вам та добробуту. Разом до перемоги!
Шановні працівники радіо, телебачення та зв'язку, дорогий колектив телеканалу «Ізмаїл ТВ», від імені керівного та особового складу патрульної поліції міста вітаю вас з професійним святом. Адже сьогодні без сучасних комунікацій неможливе цивілізоване повсякденне життя, повноцінне життя. Ваша праця дозволяє мешканцям нашого міста відчувати себе в центрі подій, бути інформованими 24 на 7. Неймовірно важливою ваша повсякденна робота стала під час війни, бо завдяки вам наші люди завжди проінформовані про небезпеку, ситуацію на фронті та боротьбу всієї держави проти загарбників. Хочу подякувати від себе особисто вам за роки плідної співпраці, за багато цікавих репортажів про нашу службу. Бажаю вам невичерпної енергії, невтомного творчого пошуку, успіхів, втілення нових цікавих ідей і, звісно ж, скорішого мирного життя в рідній країні. Зі святом вас!
З професійним святом, працівники телебачення. Нехай приводом для важливих новин будуть тільки радісні події в світі. Нехай завжди буде час та натхнення для пошуку нових захоплюючих тем, які привернуть увагу і неодмінно заслужать найвищої оцінки – оцінки телеглядачів. Продовжуємо працювати заради спільної перемоги. Все буде Україна. Наталя Гаврилова, Сніжана Щербина, Ілля Кулинич для програми новин.
15 листопада в онлайн-режимі відбулось обговорення плану розвитку півдня Одеської області. Проєкт «Інвестиційний план розвитку півдня Одещини» розробляє Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України спільно з Європейським банком реконструкції та розвитку. Для реалізації проєкту залучено також міжнародну консалтингову інжинірингову компанію Королівства Нідерландів та її підрядну компанію в Україні. Голова Ізмаїльської районної державної військової адміністрації Одеської області Родіон Абашев надав конкретні пропозиції щодо перспектив розвитку транспортної галузі, енергетики, аграрного сектору, економіки, туризму та рекреації Ізмаїльщини в період військового стану. А також висловив бачення перспективного розвитку півдня Одещини та розкрив проблемні питання стосовно вкладення інвестицій у наш регіон.
Національний банк суттєво підвищив офіційний курс євро. Долар подешевшав після триденного зростання. Про це свідчать дані на сайті регулятора. Подробиці дивіться у сюжеті. Національний банк вирішив відмовитися від фіксованого курсу гривні і з 3 жовтня розпочав політику керованої гнучкості обмінного курсу. Посадовці регулятора неодноразово анонсували перехід, але щоразу підкреслювали, що ця політика не означає, що НБУ відпустив курс. НБУ не повернувся до режиму плаваючого курсоутворення, який діяв до повномасштабної війни. Ураховуючи структурний дефіцит валюти на ринку та наявний в НБУ обсяг міжнародних резервів, таке рішення навіть не розглядалося. Суттєва відмінність від звичайних умов, Нацбанк продовжить досить жорстко контролювати ситуацію та залишатиметься ключовим гравцем на ньому, компенсуючи структурний дефіцит валюти, йдеться в релізі регулятора. Ухвалюючи рішення, НБУ врахував низку інших передумов, які дають змогу відмовитися від фіксованого курсу, значне уповільнення інфляції, стійкість валютного ринку, макрофінансова стабільність, привабливі ставки за гривневими інструментами. Тривале утримання фіксованого курсу генерувало б накопичення валютних дисбалансів і призвело б до накопичення ризиків для економіки та фінансової системи. Надалі слід очікувати м'якої девальвації. Офіційний курс американської валюти встановлено на рівні 36 гривень 26 копійок за 1 долар. А ось курс євро становить 39 гривень 39 копійок за 1 євро. Виходячи з цього, що до кінця 2023 року курс може піднятися до рівня 45 гривень за долар. При цьому, якщо світові ціни на нафту залишаться на тому ж рівні, пальне в Україні подорожчає до рівня близько 65 гривень за літр вже в найближчі місяці. Окрім підвищення акцизів та ПДВ, на зростання цін на пальне вплинуло також підвищення цін на світових ринках нафта. За 3 місяці вони зросли на 25%. За прогнозами, ціни на пальне в Україні продовжуватимуть зростати. Сніжана Щербина для програми новин. Рятувальники провели єдиний урок з безпеки для здобувачів освіти Міжрегіональної академії управління персоналом. Під час профілактичного заходу фахівці ДСНС ознайомили студентів з правильними діями у разі виникнення пожежі, виявлення вибухонебезпечних і підозрілих предметів, з основними правилами пожежної безпеки при сигналі «Повітряна тривога». Велику увагу співробітники приділили первинним засобам пожежогасіння – вогнегасникам. Розповіли про види вогнегасників та як правильно ними користуватися. В Ізмаїлі презентували книгу Сергія Льовіна «Життя на зламі». Презентація відбулась в конференц-залі Державного гуманітарного університету. Участь у заході взяли викладачі факультету української та іноземної філології, студенти, а також поціновувачі мистецтва поета.
Докладніше розкаже наш кореспондент.
В Ізмаїлі презентували книгу Сергія Льовіна «Життя на зламі». Презентація відбулася в конференц-залі Державного гуманітарного університету. Участь у заході взяли викладачі факультету української та іноземної філології, студенти, а також поціновувачі мистецтва поета. Вітальним словом відкрив захід виконуючий обов'язки декана факультету української та іноземної філології, кандидат історичних наук, доцент Іван Татаринов. Після цього перейшли безпосередньо до презентації, яку провела професорка університету Тетяна Шевчук.
Сергій Льовін є автором трьох поетичних збірок. Збірка «Життя на зламі» є, в принципі, доповненим і переробленим виданням 12-го року. Чим доповненим? Ну, я би хотіла сказати, що, мабуть, декомунізованим. Автор позбавився певних імперських кліше, які можна було зустріти в його творчості. По-друге, доповнених патріотичними віршами, вже написаними під час російсько-української війни.
Нагадаємо, Сергій Льовін народився в Ізмаїлі і з самого дитинства захоплювався малюванням, складанням віршів, грою на музичних інструментах. Служив у лавах Збройних сил України, є полковником у відставці. Як автор і виконавець власних пісень записав 4 студійних альбоми. У творчому доробку має кілька книг віршів та пісень, які видавалися у багатьох поетичних збірках, газетах і журналах. Книга «Життя на зламі» складається з 3 частин, в яких представлена особиста, філософська та громадянська лірика. У центрі кожного твору завжди знаходиться ліричний герой.
Це оптиміст, це екстраверт, який пізнає світ, який подорожує, який радий поділитися своїми враженнями, своїми емоціями і своєю енергетикою з читачем. Мотиви шляху, дороги, подорожі і повернення є провідними для творчості Льовіна.
Поет багато подорожував та надихався різними містами України. У віршах є згадки про різноманітні міста не лише своєї країни, а й закордоння. Однак з особливою ніжністю та теплом Сергій Льовін пише про рідне місто – Ізмаїл.
Ізмаїл звучить і в гімнах, і в ліричних ліричних творах. Він просто співець нашого міста, можна його ще і так назвати, прославляє його, він навіть там гіперболізує певним чином, тому що в Ізмаїлі найтемніші ночі і найсвітліші ранки, тобто все найкраще, тобто така точка біфуркації така своєрідна є.
Передмову до цієї книги написала власне Тетяна Шевчук. Професорка також надала ряд порад, одна з яких – додати QR-код.
Передмова, вона з'явилася на одному диханні буквально за 2 дні, тому що це моя професія, це моя робота, коли ти читаєш певні художні твори, надати їм фаховий аналіз, тобто тут ніяких складнощів не виникло.
Активну участь у презентації взяли учасники літературного гуртка «Поетичний простір Південної Бессарабії», який вже багато років працює на базі Ізмаїльського державного гуманітарного університету. Керує цим гуртком доцент кафедри англійської філології та світової літератури Олексій Кискін.
Учасники гуртка – це студенти університету від всіх курсів. Студенти з зацікавленістю приймають участь у обговореннях, питань, які ми виносимо на засідання нашого гуртка. Така склалась вже традиція, що на кожному засіданні ми відкриваємо якогось нового поета Північної Бессарабії, ізмаїльського поета, чи знайомимося з новою збіркою вже відомих поетів. Так у цьому році ми познайомилися зі збіркою поета Юлії Зігер, зі збіркою поета Миколи Бошкова.
В рамках презентації студентки-учасниці даного літературного гуртка продекламували поезії Сергія Льовіна. Серед них вірш «Навала», «Коли правда за нами» та «Життя на зламі».
І знов моя ненька квітуча палає, і матері крики, і сльози дитя, і мін на полях сумнозвісні врожаї, і батьківська кров за майбутнє життя. І рай на землі обертається пеклом, і вдень завивання сирен, і вночі.
Хто з нами червону калину співав, а хто, скаженіючи, бреше, як пес, для кого пожежа чиясь лиш процес. Але до свободи не стримати рух, незламний, в боях загартований дух. І кожен наш воїн став вартий сімох, бо правда за нами, бо з нами сам Бог.
Нам випало жити на зламі життя. За мить до прильоту, за крок в небуття, де в кожному кроку є спроба одна, де в кожній миті найвища ціна.
Книга дуже сучасна, і я ознайомилася з деякими її віршами, також мала змогу зачитати цей вірш на зустрічі. І мені особисто сподобався вірш «Батько наш Ізмаїл» до 200-річчя Одеси. Він на російській мові, проте дуже легкий, дуже красивий і звучить нібито українською.
Творчість на мене справила велике враження. В ній відчувається як особиста інтимна лірика, так і патріотична лірика. Та вона підіймає дух та впевненість в нашій скорішій перемозі.
Я дуже рада ознайомитися з творчістю такої великої людини, як Сергій Льовін.
Для мене це новий поштовх до творчості. Він велика людина, він вольова людина. І для мене читати його вірші – це щось про душу, про власне ставлення до цього світу, про те, яка сучасна проблема в нас сьогодні. Це актуальність, це те, що потрібно кожному.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Поліцейські встановлюють обставини ДТП на трасі Одеса-Рені поблизу села Кринички. Унаслідок автопригоди, яка сталася близько 11 години, постраждала подружня пара. Попередньо правоохоронці встановили, що 30-річний водій легкового автомобіля «Хонда», рухаючись у напрямку міста Ізмаїл, не впорався з керуванням на слизькій після дощу дорозі. Виїхав на зустрічну смугу, де зіштовхнувся з вантажним автомобілем «ДАФ». Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди водія легковика та його дружини з різними тілесними ушкодженнями госпіталізували до лікарні. Водій вантажівки наразі за медичною допомогою не звертався. На місці події працювали слідчо-оперативна група та група реагування патрульної поліції територіального підрозділу поліції. Правоохоронці встановлюють повні обставини події. Закликаємо водіїв бути максимально обережними та уважними за кермом і неухильно дотримуватись правил дорожнього руху. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі.
Сьогодні долар можна придбати за 37 гривень 32 копійки, продати за 37 гривень 84 копійки. Єврокупівля 39 гривень 32 копійки, продаж 40 гривень 70 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер 16 листопада в Ізмаїлі очікується хмарна погода, день з проясненням, без істотних опадів. Вітер західний 6-11 метрів на секунду, вдень північно-західний 9-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 6-8 градусів тепла, вдень 10-12 градусів. В Одесі хмарно з проясненнями, без опадів, вітер змінних напрямків 6-7 метрів на секунду, пориви 8-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 6-10 градусів, вдень 5-10 градусів з позначкою плюс.
Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.